Вітаю, друзі! Впливова іспанська газета «El Mundo» опублікувала з посиланням на дипломатичні кола у Києві один із планів, які обговорюються на Заході, і, я так розумію, і в Києві також, про золоте заслання Зеленського до Лондона після зупинення військових дій в Україні і уведення навіть миротворців на лінію бойового зіткнення із Великої Британії, Франції. І іспанська газета про це не пише. Ось я вранці прочитав про те, що і міністерка оборони Федеративної Республіки Німеччини заявила про те, що німецьким військам слід готуватися до миротворчої місії в Україні після завершення бойових дій. Ну, що в цьому контексті <clears throat> слід сказати і які висновки зробити? Перш за все, ми повинні розуміти, що зараз відбуваються величезні масштабні непублічні торги у контексті обрання нової адміністрації в Сполучених Штатах Америки і у контексті майбутнього зупинення бойових дій в Україні. Схоже, справді така стратегія існує як з боку Сполучених Штатів, з боку України. Що би там не заявляв Зеленський і члени його команди, а вони заявляють щоразу щось інше, тобто орієнтуватися на їхні заяви, які направлені виключно на кон'юнктурне відпрацювання поденного порядку денного, не слід. Саме тому такі важливі публікації в західній пресі, тому що вони з одного боку можуть відігравати роль певних ІПСО, які відіграються західними спецслужбами, це теж не слід відкидати, але з іншого боку вони можуть бути засобом інформаційного тиску на Зеленського та його команду, а також можуть демонструвати рівень знань західних спецслужб про те, що відбувається в Україні, і, скажімо так, у такий спосіб впливати на команду Зеленського, яка, поза сумнівами, не зацікавлена в тому, щоб ця інформація з'являлася. Нагадаю, що останнім часом з'явилося дуже багато різних статей про масштабну корупцію в команді Зеленського, зокрема на відбудові захисту об'єктів енергетики, а фактично на саботуванні цієї відбудови, масштабну корупцію в зв'язку з постачанням зброї, зокрема, є стаття про пряме звинувачення західної компанії у вимагання неправомірної вигоди з боку Національної поліції та Міністерства оборони для проведення розрахунків і так далі, і так далі. Тобто ці статті зараз почали з'являтися значно частіше, ніж раніше. Тобто Захід, я вважаю, через ці статті чинить свідомий тиск на команду Зеленського і на нього самого, даючи зрозуміти, що він знає набагато більше, і у випадку, якщо Зеленський та його команда не будуть зговірливішими, то з'являться інші пікантні деталі, які можуть сприйнятися в українському суспільстві ще більш негативно. А ці публікації, поза сумнівом, отримують суспільний резонанс і знижують рейтинг Зеленського, який, за даними Times, складає значно нижчу цифру, ніж те, що публікують опитування в Україні. І, отже, повертаючись до цього золотого заслання, мені видається ця версія цілком раціональною, такою, на яку Зеленський міг би погодитися з метою уникнення відповідальності в Україні, тому що він, я думаю, розуміє про те, що він є, на мою суб'єктивну думку, пособником Російської Федерації у вторгненні. Впродовж всієї своєї каденції займався ослабленням національної безпеки України, прийшов зі стратегією, яка явно була неможливо втілити. А після початку повномасштабного вторгнення багато його дій мають ознаки свідомого саботажу ефективного спротиву України проти агресії Російської Федерації, проти війни Російської Федерації. От, і тому я вважаю, що, незважаючи на ту войовничу риторику, бо буквально вчора міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров дав інтерв'ю журналістові зі Сполучених Штатів Карлсонові, впливовому у Сполучених Штатах Америки, де заявив про те, що Росія використає всі засоби для того, щоб не зазнати стратегічної поразки в Україні. Однак, знаючи історію Московії, Російської імперії, Російської Федерації, нам слід ставитися до цих заяв скептично, тому що щойно войовничість заяв збільшується, вона відображає не силу Російської держави, а навпаки її слабкість, як це свідчить історії Кримської війни, історії російсько-японської війни, історії Афганської війни і так далі, і так далі. Крім того, ситуація динамічно змінюється і в світі. Я звертаю вашу увагу на події в Сирії, на події на Корейському півострові і на події навколо Сирії. В Сирії Російська Федерація явно зав'язла і вести і на події в Грузії ті ж. Тому ми цілком можемо побачити в найближчі кілька тижнів іншу геополітичну ситуацію у світі, в якій Російській Федерації доведеться приймати непрості рішення і погоджуватися на припинення бойових дій в Україні із меншими апетитами, ніж ті, які вона зараз войовничо заявляє. І за умов втілення цього плану, а це цілком може бути один із планів, планів може бути кілька, згідно того плану, який було опубліковано в газеті «El Mundo», з посиланням, підкреслено, на дипломатичні кола у Києві, отже, цей план обговорюється також і в Україні. Військові дії зупиняються на поточній лінії бойового зіткнення, в Україні проводяться вибори, <clears throat> а Зеленський від'їжджає у золоте заслання до Лондона і живе своє найкраще життя. В цьому контексті цікаво, що послом України у Лондоні є екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, як ви знаєте. Тому його роль і, скажімо так, передісторія зняття з посади можуть мати також іншу причину, а не, скажімо, та, яка склалася в багатьох у суспільстві. Тобто він може, як людина, яка має зв'язки з військовими колами у Великій Британії і з політиками у Великій Британії, справляє добре враження на своїх візаві. Валерій Залужний може виконувати також і інші якісь непублічні завдання, а не взагалі займатися дипломатичною роботою в інтересах України як посол. Тому будемо спостерігати. Єдине, що можна зробити, який висновок з очевидністю, що події розвиваються надзвичайно динамічно і, скажімо так, всі учасники, це Сполучені Штати, Європейський Союз, Україна, Російська Федерація, дуже інтенсивно проводять якісь непублічні перемовини, направлені на те, щоби продемонструвати своїм суспільствам перемогу. Захід своїм громадянам, Україна своїм, яка вже устами Зеленського, Сибіги, того ж Єрмака, який є ніхто, крутиться як вуж на гарячій сковорідці і щодня змінює ті чи інші заяви, що свідчить про явний пошук якогось прийнятної риторики для того, щоб пояснити ті домовленості, які, ймовірно, готуються. І Російська Федерація, незважаючи на свою войовничу риторику, з огляду на її, скажімо так, витіснення із Сирійської республіки, можливо, цілком узгоджене із Турецькою республікою, також, ймовірно, зацікавлена у досягненні швидкого перемир'я для того, щоб в якийсь спосіб стабілізувати економічну ситуацію, добитися зняття частини хоча б санкцій, тому що останні санкції на Газпромбанк, як можна зрозуміти з непрямих сигналів із Російської Федерації, були чи не найбільш ефективними і суттєво вдарили по економічній ситуації в Російській Федерації, яка страждає від інфляції, страждає від труднощів розрахунків, страждає від дефіциту імпортних товарів і від проблем у взаєморозрахунків між суб'єктами господарювання, які там почалася хвиля неплатежів. Будемо спостерігати. Однак буде дуже цікаво подивитися в очі тим, хто голосував за Володимира Зеленського, якщо він справді поїде у своє золоте заслання у Лондон і кине Україну непризволяще після тієї розрухи, до якої він фактично довів своєю політикою з 2019 року до початку повномасштабного вторгнення, коли було відкрито двері Російської Федерації в Україну, здано Південь, здано Запорізьку атомну електростанцію фактично без боїв, не побудовано фортифікації, не оголошено завчасно воєнний стан, уводилися в оману громадяни, прямо їм брехалося в вічі про те, що вторгнення не буде і так далі. І так далі. І врешті-решт, замість того, щоб понести відповідальність, Зеленський буде далі жити своє найкраще життя, в той час, як ми тут будемо відбудовувати Україну, яку він довів своєю політикою, політикою своєї неефективної, некваліфікованої управлінської команди до такого стану. Слава Україні!